Коли я була в лікарні, і я максимально не могла зрозуміти, чому мене тримають, мені кажуть: "Тебе мають перевірити". Я сама розумію, що я могла звідти привезти, починаючи, ну от все абсолютно, починаючи від бубонної чуми якоїсь, <laughs> закінчуючи якоюсь <laughs> просто лихорадкою западного Нілу. І тому, ну, думаю, блін, треба, щоб мене перевірили, і все окей. Мені кажуть: "Тиждень, і тебе відпустять", але в тебе енергії просто купа. Тобі хочеться побачити світ, тобі хочеться на власні очі переконатися, що ти насправді на волі, пощупати близьких людей, сказати: "Так, все, хух, видихнули, ми вдома, все окей". Особисто от в мене була історія, що я мала поїхати до квартири своєї. Я ще тоді, знаєте, думала, а що коли була в Лефортово, от я як я собі уявляла моє повернення, я думаю, от коли я зайду до себе додому, ляжу на своє ліжко, просто пограюся, знаєте, там почіпаю свої, свої речі особисті, і тоді я повірю, що я вдома.